Привіт, привіт, друзі! Сьогодні ми з вами на нашому городі. Давайте подивимось, які дарунки приготувала нам осінь. Це гарний урожай овочів та у садках фруктів. Давайте розглянемо, які овочі вродили на нашому городі. Звісно, це урожай і гарних помідор, зелених огірочків, тітоньки капусти та соковитих кабачків. А ще осінь подарувала нам гарбузи, ось такі великі. Пам'ятаєте, ми вчили з вами пісеньку про гарбуза. Ходить гарбуз по городу та й питає свого роду, а чи живі ще й здорові всі родичі гарбузові? Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. Обізвались огірочки гарбузові сини й дочки, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові.
Я гарбуз. На городі я господар. Саме старший, саме великий та саме корисний, тому що маю багато вітамінів, корисних для здоров'я. В мене велика родина. Подивіться, скільки овочів. Гарбузова родина восени святкує іменини. Огірки прийшли, морквинка і капуста, жовта динька, кабачки та бурячки дуже радісні були. Картоплинка, цибулинка один одного вітали. Помідорка та квасолька танцювали та співали.
На городі виросло всього доволі. Є капуста, морква, огірок. Є кругленький соковитий бурячок. А ще виріс там гарбуз великий. І капуста, і квасоля, і зубатий часничок, і зелений кабачок. Діти, запрошую вас до творчої нашої майстерні. Давайте з вами для наших друзів звірят зліпимо овочі, такі, як зліпила я, і покладемо їх до нашого кошика. Для роботи нам необхідно буде клейоночки, дощечка, а ще нам для роботи необхідний пластилин різного кольору, серветки та вологі серветки. Діти, подивіться, які овочі принесла я з нашого городу. Що це таке?
Правильно, молодці, це червоний помідор. А який він? Так, кругленький, солодкий, а ще корисний. А що можна з помідорів вичавити? Звісно, томатний сік. Для того, щоб щічки були червоненькі, необхідно пити соки. Покладемо його куди? У мисочку назад. А це що таке? Так, це морква соковита. А де росте морква? Так, вона росте на городі. Що ще я принесла з городу? Давайте глянемо. Так, це вітамінний соковитий бурячок. Що можна приготувати з бурячка? Так, багато різних страв. І вітамінні салати, і борщик соковитий. Всі овочі підходять до борщика. А з морквочки ще теж можна вичавити морквяний сік. І з бурячка можемо вичавити бурячковий сік. А хто її роздягає, той слізки проливає. Дітки, що це таке? Так, це цибулька золотава. А цибуля дуже корисний овоч, тому що проганяє всі-всі хвороби. Діти, а перед тим, як почати ліпити такі, як я зліпила, овочі, ми з вами маємо виконати пальчикову гімнастику. Приготуйте свої ручки і розпочнемо. Скок, скок, скок. Пішли овочі в танок. Ось укріп, а з ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквиця, огірок, помідора, бурячок. Ось морквиця, кабачок, витинають гопачок. Танцювали, танцювали, дружно в борщик всі попали. Тож приступаємо до роботи. Беремо шматочок пластилину оранжевого кольору, помнемо його добре в долоньках, погріємо, пограємо з ним, а тоді будемо розкочувати на дощечці коловими рухами ось так кульку. Розкочуємо кульку, а тоді будемо розкочувати прямими рухами рук. Ось так. Один кінчик нашої морквинки ми будемо ось так витягувати, щоб він був довгенький, а другий ось так пальчиком приплюснувати.
Тепер до морквинки ми зліпимо хвостики. Беремо пластилин зеленого кольору і пальчиком ось так будемо розкочувати такі довгі-довгі полосочки. Їх треба нам декілька, більші і менші. Ось так хвостики. Відщіпуємо ще. Дощечку тримаємо однею ручкою, а іншою рукою працюємо. Беремо хвостики всі докупки і ось тут вгорі ось так їх гарнесенько примазуємо. Ось так. Наша морквиця готова, але треба її оздобити. Беремо стеку і ось так зі всіх боків гарнесенько стекою розрізаємо, робимо такі надрізи. Наша морквинка готова, кладемо її до кошика. Подивіться сюди, в кошик. Тепер беремо пластилин фіолетового кольору. Також зліпимо з нього кульку. Будемо розкочувати його між долоньками. Кому подобається, може ось так на дощечці. А тоді із цієї кульки будемо ось такий ліпити пан баклажан. Ось так пальчиками витягуємо, розтягуємо його. Ось. Один бік заокруглюємо, а інший бік витягуємо. Ось так, щоб видно було, що це баклажан. І кінчик також ось так примазуємо. Беремо пластилин темно-зеленого кольору і зробимо хвостик і шапочку. Шапочка, бачите, ось у баклажана ось така шапочка. Ми її ось так пальчиком одним кульку розкотили і приплюснули. І там, де більший кінчик баклажана, ось так приліплюємо. І малесенькі-малесенькі хвостики. Ось так. От. Баклажана ми також кладемо у кошечок. А тепер ми будемо з вами ліпити огірочок. Беремо, відщіпуємо шматочок зеленого пластилину, також скочуємо кульку на дощечці, а тоді прямими рухами ось так розкочуємо довгий Ось такий стовпчик. Ось це в нас вийшов огірочок. Ми йому кінчики також один витягнемо, а другий трішки приплюснемо. Візьмемо пластилин коричневого кольору трішечки і зробимо ось так хвостик кучерявий, довгий. Ось закрутимо, закрутимо ось так, як у мишки хвостик. І вийде в нас ось такий огірочок. А тут ви йому маленькі листочки. Також їх сплюснемо в долоньках. І вийшов огірочок. Відправляємо його також у кошечок. А тепер, малята, давайте ще зробимо помідор. Ось такий помідор. Беремо шматочок пластилину, розріжемо його на дві половини. Одну покладемо на тарілочку, а другу помнемо, помнемо добре пальчиками. І будемо в долоньках ось так коловими рухами розкочувати кульку. Ось така кругла кулька, вийшов у нас помідор. Пальчиком ось так чимо, візьмемо, відщипнемо шматочок зеленого пластилину, поділимо його на три частинки і зліпимо хвостики. Ось так розкочуємо, можна на долоньці, можна ось так на дощечці. І причепимо сюди, прищіплюємо до помідора. Ось такий у нас виходить пан помідор. Ось кругленький, червоненький. Так, ось як гарно дивляться овочі у кошику. А ще ми можемо зліпити з вами що, діти? Кабачок можемо зліпити і можемо ще зліпити ось такий гарбуз, який зліпила я. Подивіться, малята, які гарні вийшли у мене овочі. Я їх всіх поскладала у кошик. Ви дома можете пофантазувати і зліпити ось таку гарну ще бараболю, кабачки, часничок, все, що ви забажаєте. От, малята, ми з вами і зліпили овочі. А тепер потрібно нам витерти ручки, щоб вони були чистими, серветочкою, ось так. І покласти її в мисочку. Чи сподобалось вам наше сьогоднішнє заняття з ліплення? Тож я буду чекати на ваші роботи, які овочі зліпите ви. До нових зустрічей, діти! До побачення!